Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. В цьому відео я спробую поборотись з ущільненням в ось таких старих дерев'яних дверях. Проблема полягає в тому, що ущільнення тут дуже погано і в зимовий, осінньо-зимовий період з порога досить тягне холодом. Можемо зараз побачити, що ось навіть така щілина там є, яку візуально замітно. В чому проблема? Проблема в конструкції, що ось тут досить вузький поріг, і цей поріг має тільки один контур ущільнення ось тут на порозі. Цей ущільнювач періодично зношується, в даному випадку видно, що тут вже частина ущільнення немає. Цей ущільнювач ми кожен опалювальний сезон замінюємо на новий, але тим не менше це досить погане ущільнення. Чому так зроблено така конструкція, на жаль. Я з цим спробую вирішити трошки інакше. Ну а що саме, побачимо далі. Отже, я купив в магазині ось такий ущільнювач від пластикових дверей. Цей ущільнювач йде знизу як ущільнення порогу, так як в пластикових дверях, так схожа конструкція. Також є один контур тільки ущільнення на алюмінієвому порозі. Ну і цей гумовий ущільнювач вставляється в паз дверей і додатково робить другий контур ущільнення. Для цього потрібно ось тут торці дверей профрезерувати паз під цей ущільнювач, його там вставити плотно. Ну і знизу підігнати поріг вище так, щоб цей ущільнювач плотно заходив до порога. Ну і тим самим він, бачимо, має і як свого роду як повітряну камеру, і він ось так має притиснутися до порогу. І тим самим додатково ущільнити поріг, не давати холоду заходити всередину. Пробую я це робити, знімаю двері і несу в майстерню на фрезерування. Отже, я взяв фрезер, взяв ось таку фрезу, таку канавку вона має зробити. Ну і пробую фрезерувати. Подивлюсь, що з цього вийде. Це двері дубові, досить може бути складно для фрезера, ну але треба щось робити.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't It. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Так, ну і тепер оцей ущільнювач потрібно в цей паз якось вставити. Він досить плотно тут сяде, там ширший мав би бути паз. Але оскільки я не маю іншої фрези, то мусить залізти цей.
They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Так, все, ось так виглядає цей ущільнювач. Трошки складно і довго доводилось його там вставляти, але я маю надію, що він там міцно стоїть. Я помастив трошки змазкою цей паз, щоб легше зайшов. Ну і тепер встановлюю двері і буду планувати якусь рейку підігнати під цей розмір, щоб цей ущільнювач плюс-мінус плотно під поріг підійшов і тим самим ущільнив додатково мій поріг, фактично мій зазор між порогом і дверима. Я замовив ось таку рейку якраз під розмір, яка мені, на мій погляд, найкраще підійде під цей поріг. Вдалося зробити дубову, так як двері, тобто вона ще й по кольору буде схожа. Я зробив ось тут фаску, на ній зняв, щоб ущільнювач до гострого канта не різався при закриванні. Допоміг мені в цьому фрезер. Також просвердлив отвори, зробив потаї, щоб прикрутити цю рейку до свого порога. Ну і також зробив зарізи, підігнав їх під розмір, щоб вона зайшла гарно. Ну і зараз встановлюю цю рейку, прикручую її шурупами. Далі ще, можливо, пройдусь силіконом цей стик. Ну і доведеться ще полакувати при можливості. Ну і я думаю, ущільнення буде хороше, з дверей дути більше так не буде.